Міністр юстиції України вручив івано-франківським матерям свідоцтва про народження дітей. Віднедавна такий документ виробляється за добу після народження маляти. Сьогодні з рук Павла Петренка документи отримали семеро матерів.
По всій країні з 200 тисяч немовлят, які народилися в цьому році, 50 тисяч отримали такі документи, це 25%. Франківщина, в принципі, крокує попереду. Майже кожна друга дитина, яка народжується в Франківщині, вона отримує документи без бюрократії, без черг.
Пані Марія каже, сьогодні соціальна допомога при народженні дитини мізерна, тож відсутністю клопотів зі свідоцтвом задоволена. Пригадує, яка бюрократія на неї чекала після народження ще першої дитини.
Чоловік майже неділю займався документами, ходив туди-сюди, то одну справку, то другу справку. Ну нічого, це дуже комфортно, коли все зразу так <laughs> получаєш.
Наразі на Прикарпатті 15 із 17 пологових будинків працюють за новою системою Міністерства юстиції.